У післявоєнні роки країна жила між тінню руїн і світлом відбудови, вулиці ще не встигли звільнитися від гіркого запаху війни, а в повітрі витав присмак голоду й невизначеності. Саме в цей час на арену вийшла постать, що швидко стала легендою кримінального світу. Його знали як ведмежатника Кувалду, людину, що зуміла перетворити власну силу й технічну спритність у небезпечне ремесло, здатне кидати виклик самій державі. Кувалда народився для злочинного промислу у світі, де метал і залізо були важливішими за будь-які слова, його руки знали вагу інструментів, а очі звикли оцінювати товщину дверей і міцність замків. Він ніколи не поспішав, для нього будь-який сейф чи каса були не просто скринькою з цінностями, а головоломкою, яку слід розгадати. Його називали холодним і методичним, бо він діяв не емоціями, а точним розрахунком. Його перші спроби відкрити сейфи припали на кінець тисяча дев'ятсот сорокових років, коли дефіцит і чорний ринок створювали величезний попит на готівку, золото, прикраси. Люди, які втомилися від війни і чекали кращого життя, часто зберігали останні кошти саме у залізних сховищах. Кувалда бачив у цьому виклик не стільки заради наживи, скільки для того, аби довести свою перевагу над будь-яким механізмом. Його стиль відрізнявся від інших злочинців. Якщо дрібні злодії задовольнялися кишеньковими крадіжками чи спонтанними нальотами, Кувалда створював цілу систему. Він вивчав об'єкти тижнями, розклад охорони, маршрути інкасаторів, час, коли сейфи залишалися без нагляду. Його підхід нагадував військову операцію: точність, дисципліна, уважність до деталей. Саме за цю силу й нещадну методичність його й прозвали Кувалда. Він розносив металеві дверцята так, ніби вони були зроблені з картону, там, де інші навіть не наважувалися пробувати. Він залишав після себе лише холодний слід зламаних замків і порожніх сховищ. Міліція не раз знаходила сцени його робіт, акуратно підібрані інструменти, відкинуті шматки металу, сліди впевнених рук. Його злочини майже завжди були безшумними, не було криків чи стрілянини, лише ніч, темрява й стукіт заліза. Коли вранці працівники приходили на роботу, вони знаходили відчинені сейфи й відсутність грошей, документів чи коштовностей. Здавалося, що за ніч тут пройшов не злодій, а невидимий привид, що вмів слухати подих металу і відчувати його слабкі місця. З кожним успішним злочином його авторитет у кримінальному світі зростав, його ім'я вимовляли пошепки з певною повагою, адже він уособлював рідкісне поєднання грубої сили й технічного хисту. Молодші злочинці прагнули бути схожими на нього, але далеко не всі витримували ту саму дисципліну і холоднокровність, та слава Кувалди не могла залишатися поза увагою влади. Правоохоронні органи розуміли, такі злочини не лише підривають економічну стабільність, а й руйнують довіру до державних установ. Адже сейфи мали символізувати надійність і порядок, а кувалда своїми ударами по металу ламав ілюзію безпеки. Проти нього розпочалися спеціальні операції. Створювалися окремі групи, які мали завдання лише одне – зловити ведмежатника. Та кувалда був обережним і передбачливим. Він не залишав свідків, не діяв імпульсивно, а завжди йшов за власними правилами, його ловили, виставляли пастки. Але щоразу він зникав, ніби крізь землю провалювався. Здавалося, що він приречений бути невловимим. Та будь-яка історія має свій кінець. Правоохоронці поступово накопичували інформацію, відстежували його сліди, знаходили зв'язки у кримінальному середовищі і, зрештою, після довгих років погонь і невдач, йому не вдалося уникнути арешту. Затримання кувалди стало справжньою перемогою для міліції. Його ім'я вже встигло стати символом цілої професії – сейфових майстрів, які тримали у страху фінансові структури. Суд над ним перетворився на гучну подію, яку обговорювали і в колах правоохоронців, і серед звичайних громадян. Для держави це був доказ. Навіть найнебезпечніші злочинці зрештою опиняються перед законом, та навіть після арешту його постать не зникла з пам'яті. У кримінальному світі він залишився легендою, прикладом для тих, хто бачив у сейфі не лише сховище цінностей, а й поле для змагання з власною майстерністю. І хоча його життя завершилося під гнітом вироку, ім'я Кувалда ще довго звучало у дворах, тюрмах і на сторінках кримінальних хронік. Його арешт став справжнім театром, який уважно спостерігали як прості люди, так і ті, хто мав досвід у кримінальному середовищі. Судова зала була переповнена, журналісти передавали подробиці у центральні газети, а міліція не приховувала своєї перемоги. Кувалду виставляли як головного ворога порядку, символ усіх тих, хто наважувався кинути виклик системі. Проте навіть у кайданах він зберігав холодну гідність і мовчазний виклик. У його очах не було каяття, лише спокійна впевненість людини, що жила за власними законами. Прокурори читали списки злочинів, немов нескінченну хроніку ночей, у яких зникали гроші, документи та коштовності, сейфи. Розкриті ним стали мовчазними свідками його майстерності, але серед усіх звинувачень найгучніше звучало не саме розкрадання, а підрив довіри, адже якщо сейф державної установи не є непорушним, то де гарантії безпеки для простих людей? У пресі його називали «залізним вовком», людиною без страху, холодною машиною злочину. Але поруч із осудом існувала й тінь захоплення. Багато хто бачив у ньому не лише злодія, а й майстра, що зміг перемогти те, що здавалося непереможним. Його ім'я вимовляли із забороненою повагою. Навіть ті, хто ніколи не мав стосунку до криміналу, знали – Кувалда був особливим, вирок був суворим і невідворотним.
Держава не могла дозволити, аби його ім'я залишилося символом безкарності, але, засуджений до тривалого ув'язнення, він і там залишався уособленням сили і майстерності. У таборах його поважали, навіть боялися. Інші злочинці розуміли, поруч із ним кожен відчував власну слабкість. Його історії про сейфи, про нічні операції, про витримку і терпіння слухали так, як слухають старих учителів. І з часом легенда про кувалду почала обростати новими деталями. Хтось стверджував, що він міг відкрити будь-який замок лише слухом, прислухаючись до крихітних клацань механізму. Інші говорили, що він носив із собою особливий набір інструментів, зроблений власноруч, і не розлучався з ним навіть у найскладніші моменти. Наскільки це було правдою, а наскільки вигадками, ніхто вже достеменно не знав, та легенди жили, і цього було достатньо. У кримінальних колах ім'я Кувалди стало майже професійним терміном. Коли хтось виявляв особливу спритність у роботі з металом чи замками, його могли назвати новим кувалдою. І навіть через роки після його арешту це ім'я звучало як синонім сили й безстрашності, а для держави він залишився уроком. Правоохоронні органи почали змінювати методи боротьби, удосконалювати охорону підприємств, посилювати захист фінансових установ, сейфи стали міцнішими, замки складнішими, системи спостереження суворішими. У певному сенсі саме Кувалда змусив державу зрозуміти, що злодійська винахідливість завжди йде попереду, і щоб перемогти її, потрібна не лише сила, а й технічний розум. Та найсильніший слід він залишив у пам'яті людей. Для когось він був холоднокровним злочинцем, що ламав чужі долі разом із сейфами, для інших символом непокори, людиною, яка зуміла піднятися вище страху і кинути виклик державній машині. Його образ став двоїстим – злодій і майстер, руйнівник і творець легенди. У глибині душі Кувалда, можливо, і розумів, що його шлях неминуче веде до стін в'язниці, але він вибрав його свідомо. Для нього головним було відчуття сили над металом, над замками, над тим, що інші вважали непорушним. Він був гравцем, і кожен сейф був його партією, його шахівницею. Коли роки зробили свою справу і його постать поступово розчинилася у тіні минулого, лишилася пам'ять. У спогадах старших людей він був героєм страшних історій, якими лякали дітей. У переказах злодіїв учителем, який показав, що дисципліна і розрахунок можуть підняти людину на вершину кримінальної ієрархії, а в історії країни він залишився символом тієї післявоєнної доби, коли між відбудовою і руїною пролягав вузький шлях, і дехто обирав піти ним у темряву. Кувалда не залишив після себе спадщини у вигляді скарбів чи багатств, його спадщиною стала легенда.
І ця легенда жила довше за його вчинки, пережила його самого і стала частиною того темного шару історії, який завжди нагадує: там, де є замки і сейфи, завжди знайдеться той, хто спробує їх відкрити. І навіть сьогодні, згадуючи його ім'я, хтось бачить лише злочинця, а хтось майстра, але для всіх без винятку ведмежатник, Кувалда залишився символом сили, терпіння і холодної майстерності, яку не змогли стерти ні роки, ні вироки.